І наостанок поради для люблячих батьків. У кожному будинку з'являється момент, коли дитина перетворюється на маленького чомучку. І це не просто період, це інтелектуальний марафон з питань, на які не відповів навіть Google. А чому літаки літають, якщо вони важчі за мене? А чому не можна обіймати кактус? А де живе дощ? Що ж, поїхали, як відповідати і не втратити здорового глузду. Дитина не чекає енциклопедичної відповіді. Їй важливо, що ви слухаєте і включені. Ой, цікаве питання. А давай разом подивимося. Це чарівна фраза. Якщо дитина питає про чорну діру, не треба лекцій з астрофізики. Достатньо. Це як суперпилосос у космосі, тягне все і навіть світло. А ще ви трошки в цей момент тягнете час, щоб погуглити. Ставте зустрічні запитання. О, цікаве питання. А ти як думаєш? Отут починається найцікавіше, бо іноді відповідь, бо небо – це велика ванна з синьою фарбою, краще за Вікіпедію. Заведіть книгу чомучок. Записуйте разом всі питання тижня і в п'ятницю влаштовуйте сімейне розслідування. Гугліть, малюйте, фантазуйте. Це не просто відповіді, це маленька пригода. І пам'ятайте, кожне чому – це не просто питання, це запрошення в світ дитини, де немає меж уяві.